Ми з чоловіком так довго мріяли про власну квартиру. Одразу після весілля нам довелося тривалий час орендувати помешкання, але в чужому домі створити затишок майже неможливо. Кожен зайвий крок треба було узгоджувати з власницею. Мені так хотілося самостійно облаштувати все у власній домівці, тому коли Павло запропонував взяти іпотечний кредит і забути нарешті про орендовані квартири, я ні хвилини не сумнівалася, одразу погодилась. І от це нарешті сталося. Ми переїхали. Моєму щастю не було меж. Мені здавалося, якщо я не поділюся з кимось своєю радістю, то просто лусну від надлишку позитивних емоцій. Я зателефонувала мамі. «Мамусю, можеш нас привітати? У нас із Павлом є власне сімейне гніздечко. Тепер і дітей народжувати не страшно. Доню, як же ви тепер виплатите ту іпотеку?» – хвилювалася мама. «Все буде добре. Будемо економити спершу, а влітку чоловіку підвищення обіцяють дати», – заспокоювала я найближчу людину. Не знала, що мамин язик не триматиметься за зубами. Вже за тиждень про нашу нову квартиру знало все село. Не навідався до нас у гості за останній місяць хіба що дуже ледачий. Приїхав навіть мій хресний батько, якого я не бачила, мабуть, з часу самих хрестин. «Оце вже жити будете, як пани, заздрю я вам. Іванко, я завжди знав, що ти виб'єшся в люди, до міста переїдеш. Сподіваюся, ти й рідні своїй допоможеш», – сказав дядько Микола, підморгуючи мені. Я не знала, що й відповісти на такі нахабні натяки. Добре, що чоловік зорієнтувався і випровадив хресного з квартири. Павло завжди захищав мене перед ріднею, яка, схоже, взагалі не знайома з почуттям такту і вихованістю, але цього разу розсердився на мене не на жарт. «Для чого ти розповіла усім родичам про квартиру? Бачиш, що накоїла?» Я намагалася виправдати себе перед чоловіком. Я лише мамі сказала. Вона, як і ти, для мене найближча людина. Звідки мені було знати, що так станеться, сказала я і розплакалася. Павло пошкодував, що підвищив на мене голос, підійшов до мене, обійняв і сказав: «Пробач мені, Люба, я не хотів тебе скривдити, просто твої родичі скоро в чергу вишукуються в під'їзді, щоб повитріщатися на нашу квартиру.
Я втомився вже їх виставляти за двері. Я сподіваюся, що це скоро закінчиться, сказала я, витираючи з обличчя сльози. Ми тоді іще не знали, що в гості до нас навідається моя сестра. Її візит назавжди змінив моє ставлення до рідної сім'ї. «Привіт, сестричко!» – голосно вигукнула Катя, яка стояла на моєму порозі, тримаючи на руках свого сина. «Привіт! А ти як тут опинилася з самого ранку? Навіщо тобі стільки валіз?» – спитала я, помітивши за спиною сестри декілька величезних сумок, набитих усіляким мотлохом. Вона нічого не відповіла, проштовхнулася в квартиру, притиснувши мене своїм ліктем до стіни. Я навіть пискнути не встигла, так швидко все сталося. Іванко, тепер уважно слухай, план такий. Завтра йдемо до нотаріуса і прописуємо тут мого Іванка, та й мені часточку якусь відписати можна, ти ж не жадібна, можеш з кровинкою поділитися. Що ти таке говориш? Я не збираюся тебе і твою дитину прописувати у власній квартирі, а твого дозволу ніхто не питає. Нарешті у мене з'явився шанс влаштувати своє особисте життя. Тут, у місті, знаєш, скільки заможних і перспективних чоловіків. Тож я довго у вас не затримаюсь. Знайду кавалера, переїду до нього, а за Іванком будеш ти спершу доглядати. Міські чоловіки, мабуть, дуже лякливі, тож нема чого їх одразу шокувати новиною про те, що така красуня, як я, вже встигла стати матір'ю. Ти збожеволіла? Не бути цьому! Я ніколи не дозволю тобі жити разом зі мною та моїм чоловіком. Ти зараз же підеш, а ми залишимося тут із ним удвох, рішуче заявила я. То ось у чому справа. Ти хвилюєшся, що я Павла твого зваблю? То й правильно, говорила Катя, витягаючи з холодильника продукти без мого дозволу. Я значно привабливіша, ніж ти. Поки я намагалася оговтатися від шоку після почутого, до кухні зайшов мій чоловік. Що тут відбувається? О, Павло, а ось і ти. Скажи мені, що ти знайшов у моїй сестрі? Вона ж старшенька. Краще тобі зі мною жити. Обіцяю бути тобі дуже лагідною дружиною. А Іванка нехай повертається до села, там їй і місце, видала Катя, справді розраховуючи на те, що мій чоловік на це поведеться. Він стояв мовчки декілька хвилин і уважно розглядав мою сестру і мене.
Коли він схопив нахабу за лікоть, я видихнула, бо знала, що за кілька секунд дівчина опиниться за дверима моєї квартири. Завдяки усім моїм родичам у чоловіка мого був досвід такої роботи. Маленький Іванко вибіг за мамою в під'їзд сам. Катя так гримала у двері, що я хвилювалася, як би вона їх із завіс не зняла. Потім ще декілька годин поспіль обзивала нас із чоловіком на весь сходовий майданчик. Коли зрозуміла, що все марно, забрала речі, взяла дитину за руку і нарешті вийшла з нашого будинку. Павло заспокоював мене усю ніч, бо я не могла змиритися з думкою про те, що моя сестра настільки жалюгідна. Вранці на мене чекав іще один неприємний сюрприз. Мені зателефонувала мама, яка звинуватила мене у всіх смертних гріхах, постійно повторювала, що я найневдячніша дитина у світі. Сказала мені, що варто мені було придбати собі квартиру, як я одразу відреклася від найрідніших людей, мовляв, зазналася. Не було сенсу виправдовуватися, тож я вирішила прийняти факт, що у мене більше немає родичів, ну й нехай. Зате поруч зі мною є коханий чоловік, який завжди готовий мене захищати і обороняти від усіх незгод.